Опа. Може, у нас тут якийсь артефактус є? О, краса, дивіться, як на Велесі все показує, да? Так, тільки як це нам туди дістатись? Тут навколо електрика. От він рухається, чи що? Да, з Велесом, конечно, прикольно ходить собі, он обійшов. Опа, якісь негативно налаштовані хлопці. Що, постріляємо? А чому вони всі по мені стріляють? Це хіба не малахіт? А що за прикол? Що я артефакта забрав чи що? Пацани, мені то таке, я постріляюся, але... Та я ж тут був. Чого вони по мені стріляють? Я стріляю і ще не поняв, скажімо так. Ні, ну мені в самий раз розім'ятись. Що це за артефакт? Там вони поки по боці стріляють. Грозова ягода, витривалість максимально 70 тисяч. Вплив радіації максимально. Нормально. Я вам скажу, це нормальна штука, там буде витривалість взагалі чітко. Ладно, хлопці, хочете постріляти? Так, бам-бам. Постріляємо тоді. Куди ти там крадешся? Ну куди ти крадешся, хлопче?
Так. Ще отам один. І чому вони на мене напали? Ще скажіть тепер, що завдання не буде. Я не зможу зайти сюди. Ні, ну їх тут і є, конечно. Ой. Сорі. Що дійсно тепер я не зможу зайти? Та ні, всі світяться, а чо вони? Ким би ти не був. О, тут ще й сховок якийсь он десь. 11 метрів. А, це десь там. А що ці на мене напали? Я вже і зберігся, звісно, але дійсно, в чому прикол? Що, побігли? Ну оці на мене бігли. Ні, ну вони ж реально по мені почали перші стріляти. Я ж просто забрав артефакт, виходить. І оце во понеслась. Ні, ну то мені таке, тут можу зараз стріляти, але просто дійсно цікаво, а чому так? Я не ну, типа. Бляха, на відкритій стою. Ой, хлопці, хлопці, я вас зараз як почну валить. Давай, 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 давай.
Чого вони по мені стріляють, що я їм зробив? Тоже є гранатки, можна і покидати трохи.
Шукаю укриття!
Бляха, з чого вони валять?
Гранату в ціль!
Не, ну і всім заводом, конечно, буде цікаво стрілятися.
Шукаю укриття!
Ой, хлопці, хлопці. Ладно, я бачу, тут прийдеться мені на територію забігати і валить вас звідси, бо я бачу, ви не заспокоїтесь. Той зеленим світиться. Оце дають. Скільки я вже їх тут перескладав. Оце тобі розумію. Отаке мені подобається. Вже десь, походу, поряд має бути чоловік двоє точно. Тут ще треба дивитися, у мене ззаду, он відкрито все. Дуже небезпечно. Так, залишать.
Ну і що тепер? Капець. А як так? В чому взагалі прикол? Ні, я переігрувати не буду, я краще ще побігаю і всіх лупану. Просто дійсно, в чому прикол? Я просто артефакт взяв. Я нікого не чіпав. Ні, така стрілянина мені до вподоби, скажу по правді.
Ворог поряд. Продовжувати.
Ух ти, блін, бачив, що робить? Я зараз лупану. Ще й жорстоко. Оце дають. А чого я маю тут бігати втікати? Хай вони тепер бігають втікають. Як мені сюди зайти? Ага. Ще й недоступно. Дуже цікаво. Як мені тепер завдання виконати? І взагалі, що я їм зробив?
Спробуй дістати!
Блін, гранатка то є. Ні, ну, доведеться тут побігати трішки. Хлопці, я вас всіх зараз тут познімаю, я вам гарантую, побачите. Ага, тут ще на будівлі можуть бути. Так, отак вибігаємо. Ну, це було неочікувано. Заговорився. Отут на прохідній полюбе є хтось. Ну. З пулеметами тупо пацани.
Хоча вони їм не допомогли. Блін, як їх тепер всіх? Побігаю отак по території, постріляю, що робить. Але саме цікаве, що я й завдання, виходить, не виконаю. Через що? Що я артефакт забрав і оце все почалось. Я дійсно не розумію, в чому прикол. О, диви, вони зелені, да? О, давай просто біжу на них, дивись. Ні? Добре, сховав зброю. Коротше. Вам гратися буду. Я просто дійсно не поняв, в чому прикол, я їх не чіпав. Вони бігли, типу, червоним засвітились, бо я забрав артефакт. А як хочуть там мені. Взагалі все рівно. Я просто обідно, вроді ж нормальні ребятки були. Питання тепер полягає в тому, як мені забрати сюди. Як мені з нею поговорити. Може, сюди якось зайду. Що, внизу бігає? Самий розумний якийсь?
Ворог поряд. Продовжувати пошук.
Походу, якісь самі розумні, тут я бачу. Розумні, але. Бажаю здоров'я, хлопці. То все замкнено.
Бляха. І довго вас тут стрілять ще? Не, круто, короче, артефакти я взяв, походу. Да. Ладно, походу треба валити звідси. Бачу, тут толку не буде. Та тут і двері закриті, типа я не зайду сюди. Такое, короче. Вийшло у нас. Не дуже, якщо чесно. Не, ну реально, і що я типа не зайду сюди? Отлично. Мені з нею поговорити треба. Може, сюдою десь зможу. Да, я так поняв, і вони не заспокояться. Ладно, ще оцих буду бігти звідси. О! Всьо. Нормально. Можете. Можете, people. О.
Небезпеку було нейтралізовано. Двері Малахіту знову
Чисто змінили охорону. Отлично, завдання, походу, я так зрозумів, не виконаю. Да, непогано.
Жодного спокою. То одні смикають, то інші. Навіть у зоні відчуження.
А ти що скажеш?
Цього мене в інституті не готували. Ще й викиди ці.